Я вас вітаю з сімдесят першою річницею визволення морської столиці України Одеси від фашистських загарбників. Сьогодні разом віддаємо шану подвигу воїнів-визволителів Третього українського фронту під командуванням одесита, генерала армії Родіона Маліновського, подвигу військових моряків, які десантними діями подводних човнів та надводних кораблів підтримували війська на Приморському напрямку. Одесити, всі громадяни України, всі українці завжди шануватимуть героїзм воїнів армії, флоту, народного ополчення, які загинули в боях за місто Одесу, рівно як і сотень городян, закатованих чи вивезених окупантами. Низький уклін та вічна пам'ять усім загиблим у роки Другої світової війни за нашу свободу. І нині ж захист батьківщини сьогодні покладається на сміливих і хоробрих правнуків героїчних прадідів, які зараз відбивають агресію тепер уже не з заходу, а зі сходу. За час проведення антитерористичної операції з Одеської області призвано сім тисяч шістсот чотирнадцять військовослужбовців. тисяча шістсот тридцять одеситів виявили бажання добровільно взяти зброю і захищати Одесу і Україну. п'ятдесят дев'ять воїнів родом з Одещини чи з підрозділів, які постійно дислоковані на Одещині, віддали своє життя за свою українську батьківщину. Сьогодні матиму за честь вручити високі державні нагороди, ордени Богдана Хмельницького та за мужність справжнім героям з особового складу військово-морських сил першого окремого батальйону морської піхоти, тридцять шостої окремої бригади берегової оборони, сімдесят третього морського центру спеціального призначення, чотириста шостої окремої берегової артилерійської групи, І славному вісімсот першому окремому загону боротьби з підводно-диверсійними силами. В умовах гібридної війни проти України військово-морські сили України стали потужним стабілізуючим фактором у приморських регіонах, на яких покладаюсь я, як президент і верховний головнокомандувач, і покладається український народ. Нарощування чисельності угрупувань російсько-терористичних військ на окупованих територіях Донбасу та Криму, який <coughs> з курорту перетворений на гігантський склад зброї, захоплення об'єктів Чорноморнафтогазу на морському шельфі України. Все це явно свідчить про неприховані плани ворога позбавити нашу державу виходу до моря та доступу до морських ресурсів, які розташовані у виключній територіальній зоні України. Подібно тому, як ми за рік з нуля створили боєздатну армію на суходолі, яка зараз міцно тримає оборону на сході України, ми здатні повторити подібне диво і на морі. Реалізація цього завдання зараз лише починається. Ми провели зараз важливу нараду з міністром оборони, командуючими військово-морських сил України. Ми віддаємо належне, що це потребує колосальних фінансових ресурсів, які ми будемо знаходити, незважаючи на надзвичайно складну економічну ситуацію, кризовість якої, на жаль, посилена війною. Не хочу і не буду прикрашати дійсність. Солодка брехня неприйнятна навіть до святкового столу. Ви не гірше за мене знаєте чесну правду. І ворогу вона теж відома. Не є військовою таємницею низька укомплектованість та стан наявного корабельного складу, авіаційної техніки, озброєння, боєприпасів, да й бронетранспортерів морській піхоті також не завадило. Кораблі і судна військово-морських сил, окрім, звісно, гетьмана Сагайдачного та деяких інших, та авіаційна техніка є морально застарілими і перевищила термін експлуатації. І на теперішній час для військово-морських сил недостатньо наявного причального фронту, недостатньо військових містечок. Фонди, якими володіло Міністерство оборони, задовго до нас були розкрадені, розпродані, знищені, здані так звану оренду, зараз не можемо їх знайти, але знайдемо.
знаходяться в занедбаному стані, але відновимо. І тільки но починається вирішення питання адаптації військовослужбовців та членів їх сімей в нових місцях дислокації, забезпечення вашого соціального захисту. Чесне визнання проблем є першим кроком до їхнього вирішення. І найближчим часом буде розроблений план різкого збільшення побудови службового житла для того, щоб не лише офіцери, а й контрактники мали можливість доступу до службового житла. Шановні товариші, з урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України, наш військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами, країнами-партнерами НАТО. І сьогодні ми розповідали із командиром корабля, із командуючим, що кораблі, які знаходяться, кораблі країн НАТО із Франції, із Сполучених Штатів Америки, які знаходяться в акваторії Чорного моря, ми маємо ділитися досвідом, ми маємо навчатися ефективній взаємодії і будемо це робити. Бойове ядро флоту складатимуть кораблі носії ударної зброї, берегові ракетні артилерійські комплекси, а також морська авіація і славна українська морська піхота. Комплексний підхід до вирішення цього питання забезпечить нарощування всіх складових морського потенціалу держави, піднесення наукоємких, високотехнологічних галузей економіки, розвиток приморських регіонів, в першу чергу розвиток Одещини, Миколаївщини, Херсонщини. І ми не забуваємо, що стоїть завдання щодо повернення окупованого Криму. З метою реалізації військової доктрини, морської доктрини України, започатковано пілотний проєкт відродження та розвитку військово-морських сил. До цієї роботи залучені як вітчизняні, так і досвідчені іноземні експерти. Пріоритетними напрямками слід визначити будівництво на вітчизняних підприємствах нових кораблів і катерів, а саме Володимир Великий, ракетних катерів типу «Лань» та броньованих катерів типу «Гюрза», берегового протиракетного протикорабельного ракетного комплексу «Нептун», а також багатоцільового патрульного літака Ан сто сорок вісім. Створення системи розсередженого базування кораблів в портах від Іллічовська до Маріуполя. Створення єдиної національної системи висвітлення морської обстановки. І для забезпечення безпеки і обороноздатності України в Азово-Чорноморському регіоні необхідно в найкоротший термін розробити та реалізувати державну цільову програму розвитку кораблебудування в Україні до дві тисячі тридцять п'ятого року. Запорукою відродження і слави військово-морських сил України стане не лише їхнє технічне переоснащення. Головним в цьому є справжній український бойовий патріотичний дух. Україна була, є і буде морською державою. Впевнений, що спільними зусиллями ми подолаємо труднощі і відродимо флот. Головне, що в нас є його основа, ви, військові моряки, вірні присязі, вірні українським флотським традиціям, готові виконати свій обов'язок перед народом України. І як писав ще в кінці вісімнадцятого сторіччя великий український поет Іван Котляревський, який, до речі, сам особисто брав участь в штурмі Ізмаїлу, мого рідного Ізмаїлу, де народилися мої батьки, він писав: де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, спіши вітчизну захищати. Так ви і робите. Українські моряки першими зустріли так звану гібридну війну. Більше місяця військово-морські сили України в Криму стримували агресора і надали державі час і можливість хоч якось, хоч трошки підготуватися до оборони. І сьогодні цінні подарунки отримують курсанти Одеської національної морської академії. Але не лише Одеської морської академії. Вони завжди залишаться нахімовцями. Завжди залишаться. Я зустрічався з ними рік тому. Подивіться, як вони змінилися. І вони завжди залишаться в пам'яті українського народу, як хлопці, які розгорнули український прапор, заспівали український гімн і продемонстрували ворогу, що це є український міцний бойовий дух. Відмовилися виконувати злочинний наказ По переходу до лав Збройних сил Російської Федерації захистили державний прапор України, не порушили присягу, яку вони віддали на вірність батьківщині Україні. А під час підйому прапору вийшли, не сховалися, а вийшли на загальне шикування. І ще раз скажу, в пику зрадникам виконали військовий гімн. Дорогі нахімовці, дорогі одесити, низький уклін і велика подяка вам від українського народу.